Так, і сьогодні я знов е, біля кав'ярні колісників. Зараз вип'ю кави і продовжую знімати черговий фільм. Продовження про Радиша, про Юлію Джус, про нашого депутата Заставнівського. От на мене зараз дивляться люди, вони посміхаються. Е, Валя, а ти будеш моїм натхненням, добре? Коротше, ви завдяки вашій кав'ярні, завдяки, що ви такі гарні, хороші люди, ви будете моєю музою. Вставай! Рівняйсь! Струнко! Рівняння на мене! Вітаю всіх, панове бійці! Сьогодні на нас покладається дуже велика і відповідальна місія. Ми повинні захищати територіальну цілісність нашої заставни і панського ставу. Автономна республіка Панський став зараз в загрозі. Схід заставни в небезпеці. Нам потрібно боронити територіальну цілісність та суверенітет нашого рідного міста, нашої рідної Заставнівщини, тому що окупант Домнуль Василь Йосипович Радиш, шубранецький окупант і шубранецький терорист, окупував схід нашої Заставнівщини, тобто Панський став. І ми повинні їхати туди, щоб воювати. Ми повинні провести мобілізацію. І я, заставнівський воєнком Мельник Сергій Валерійович, всіх збираю. І зараз ми проводимо шикування. Так, Марина Іванівна. А зараз ставайте сюди перед строєм, перед бійцями і доведіть до них усю інформацію, яку потрібно довести. Шановні панове бійці, я Блажевська Марина Іванівна. Я майор військової поліції в Заставні. Я пропрацювала тридцять років у поліції, але мені тільки вісімнадцять, я ще занадто молода і мені ще рано помирати. На нульовку я не піду, але е, вас туди пішлю. Я є родом героя села Веренчанка. Ви знаєте, це таке бойове село. Е, у мене там живе мій колега Янчик Дмитро Олегович. Ми з ним напарники. Він моя права рука. Ось яка вона у мене здорова. І він такий, він теж такий здоровий, моцний. Голова сільської ради – це Бойчук Володимир. Позивний «Глобус». Без Веренчанки заставна – це нічого. І тому в заставнівській поліції служать одні е, люди, які живуть в Веренчанці. А натомість я Мельнику Сергію Валерійовичу дякую за те, що він дав мені можливість виступити перед вами. Це для мене дуже велика подія. Слава Україні! Ми переможемо! Ну а тепер я хочу ознайомитись з деякими бійцями нашого підрозділу, а безпосередньо це е, з колишнім депутатом Заставнівської міської ради е, Юлією Іванівною Джус. Я старший сержант Юлія Джус. Я прибула в Заставнівський воєнкомат у ваше розпорядження, е, Сергій Валерійович, е, і готова виконати любе завдання. Е, я чекаю на ваше бойове розпорядження і готова покласти свою душу, тіло, а також видано мені пілотку на літо, е, заради того, щоб наша заставна процвітала.
Е, слава Заставні! Смерть е, віроломному терористу Радишу! Так, панове, я вам представив вищий командувальний склад е, вищої, середньої і нижньої ланки. Я є вища ланка. Е, Блажевська Марина Іванівна є середня ланка. Юлія Іванівна була нижчою, старшим сержантом. Ну і зараз у нас є боєць, один єдиний, на якого ми покладаємо всю надію в бою. І ми віримо в те, що він переможе, в те, що він виконає бойове завдання. Це гордість нашої заставни, е, лауреат. Е, Ну він уже не тільки лауреат е, різних премій, літературних, мистецьких і їм подібних. Він ще і дегенерат, а крім дегенерата, він ще кастрат. Тому що під час одного із боїв йому відорвало е, яйці. Люди добрі, я Рома Бомж із Заставни, я є гордістю Заставнівщини, я є лауреат різних премій, літературних, мистецьких, а також інших. Я є спортсменом, я веду здоровий спосіб життя, але я є непридатним до служби в Збройних силах України. У мене сильна катер... е, катехардія, в мене болить серце, е, у мене е, палець постійно стоїть в прямому положенні, я його не можу згинати. Будь ласка, я не хочу йти на війну, я не хочу бути на нульовці. Відпустіть мене. Стули пельку, бомжара! Понабирали тут всіх по об'яві, а мені це все розхльобувати. Сергій Володимирович, жальтесь наді мною! Я не хочу воювати, я не хочу на нульовку. Мені яйці відорвало, вони мене болять. У мене яєць нема, але вони мене болять, я відчуваю це, дуже сильно відчуваю. Так, і чому ти, Рома, не надів головний убор? Ану махом надіти. Сергій Валерійович, я не хочу на передову. Так, і перед відправкою ми зараз зробимо перекличку. Майор військової поліції Блажевська Марина Іванівна. Я сама гарна дівчина у військовій поліції. Старший сержант Збройних сил України Джус Юлія Іванівна. А я сама розумна жінка в заставні. Головка ти від патефона, а не сама розумна жінка в заставні. Старший сержант Джус, пілотку поправ? Та не там. Я сказав, на голові поправ. Стурбований бомж Заставнівщини, Рома. Чого мовчиш, блядь? Витягни з рота. Каже, що не член, а шоколадний заєць. Ну ладно, тримай його в роті. Так, панове бійці, перекличка закінчена. І зараз ми будемо вирушати на нуль. Наше завдання і наша мета – це звільнити всіх жителів міста Заставни від рабства, від того, щоб вони не гарбали листя в дендропарках, в парках, в шкільних дворах. Тому що наших заставнівчан Всіх перетворили на рабів. У нас в Заставні рабство, і ми повинні їх звільнити від диктатури Радиша, від, е, який віроломно напав на заставнівчан. Цей шубринецький окупант, він заслуговує те, щоб на нього накласти санкції, а також за ним плаче Гаазький суд. Тому нам наші партнери із Сполучених Штатів Америки, наші європейські партнери, вони нам постійно передають зброю. Ось, це в мене два Хаймерса. І, і кожному із вас дадуть так само по два Хаймерса. Також нам е, з Германії дочка відомого політика Руслана Ліваніна, вона нам передала е, іще один вид зброї. Це е, частотний вид зброї. Він ізлучає звуки, і під ці звуки окупант валиться з ніг. Звуки оцієї зброї. Е, він наганяє на окупантів страх, і вони тікають із поля бою. Зараз вам продемонструю, що це таке. От бачите, яку зброю нам дала Ангеліна, дочка відомого в Германії політика Руслана Ліваніна. Так, а також до основної мети та цілі нашої спецоперації по звільненню загарбаних територій відноситься те, що ми повинні е, відібрати панський став, поділити його е, на ділянки і кожному жителю міста Заставни роздати по шість сотих панського ставу. А основне завдання на нашу тактичну групу покладається те, що ми повинні взяти в полон е, Радиша Домнуля Василя Йосиповича і зробити відповідний допит. Старшої групи буде е, майор Заставнівської військової поліції Лажевська Марина Іванівна. Вона відповідно буде проводити дізнання та писати протокол. А контужений бомж Рома під керівництвом старшого сержанта Юлії Джус повинні взяти в полон Домнуля Василя Йосиповича. Ну що, заставнівський спецназ? Вирушаємо в дорогу, їдемо на панський став. Так, панове бійці, а зараз по розпорядженню О К «Захід Заставна» ми знаходимося на місці дислокації бойових дій. І зараз ми будемо виконувати наше бойове завдання. Ви зрозуміли? Блажевська Марина Іванівна, на вас покладається основна задача – це взяти в полон Домнуля Василя Радиша. Будь ласка.
Приступайте до виконання завдання. Сергій Валерійович, служу українському народу. Дозвольте приступати до виконання завдання. Так, Марина Іванівна, приступайте. Сергій Валерійович, завдання виконане. Радиш взяти в полон. Дозвольте його привезти до вас. Так, Марина Іванівна, ведіть його сюди. Ми зараз влаштуємо йому допит. Ми його пустимо по великому колу, щоб кожна мобілізована, обмежено придатна і непридатна до військової служби курва дала йому пососати шоколадного зайця. І це коло буде таке велике, як цей панський став, який він віджав у нас, в Заставнівської громади. Я Домнуль Василь Йосипович Радиш. Я нічого поганого не зробив. А за те, що ви мене взяли в полон, я вас більше не пущу до мисливського раю. Ви мене зрозуміли? Марина Іванівна, де ваш підопічний, контужений заставнецький бомж Рома? Його тут нема. Його в армію забрали. Кажете, Марина Іванівна, що його немає? Ну так знайдіть його. Шукати — це є ваша спеціальність. Валерійович, він вже є тут. Так, Рома, нарешті тебе знайшли. Поговори зараз з Домнулем Радишем. О, Домнуль Радиш? Добре ж ти попався в мої покалічені руки. Я тобі зараз і руки, і ноги покалічу. І голова в тебе буде така, як у мене. Тобі, скотину, нагадати, як ти мене відправив на війну. Я зараз тобі все пригадаю. Рома, ти сьогодні став почистив, рибу нагодував. Ми на днях маємо спускати став і виловлювати всю рибу. Так що давай, хлопче, не ходи і не тиняйся. Домнуль Вася, ти мене вже дістав, ти мене конкретно дістав. Е, я йду від тебе, я звільняюсь. Не треба мені цього панського ставу, я не хочу годувати ту рибу, не хочу гарбати це листя. Коротше, я йду від тебе, щасливо. Ах ти ж Рома, ах ти ж сука, не хочеш робити на мене? Знаєш, я зараз піду до Заставнівського воєнкома і здам тебе в воєнкомат, і він тебе забере на війну. Ти мене зрозумів? Мені похір, Домнуль Вася, роби, що хочеш, бля. Ромчику, а що мені лишалось робити? Я понабирав багато кредитів, наросли проценти, і я мав платити за ці е, кредити, як за збитий самольот. А де мені було брати гроші? Ось я тебе і здав в воєнкомат, а мені і заплатили гроші. Не бийте мене! Не бийте, я більше не буду! А-а-а! Юлія Іванівна, правильно, бийте цю скотину. Вона заслужила на це. Ану, старший сержант Джус, відставити бити Радиша по голові, а то що вб'єте його до дідька. Сергій Валерійович, він мені все життя змарнував. Я йому відомщу, я його задушу цими руками. Я його задавлю всією масою своєї, свого тіла. Не буду я старшим сержантом Джусом, якщо я це не зроблю. Сергій Валерійович, бачите, це її жаба задавила. Тепер вона як жаба, вона готова мене вбити, але якщо я вийду звідси живим, то я її кину в цей панський став і нагодую усю рибу, яка є в панському ставу. Я думаю, що з її масою тіла риба буде нагодована і сита.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Любила жаба гадюку, ви чули таку військову присказку? Тепер Юлія Іванівна жаба, а ви, Василь Йосипович, є гадюка. Тобто повзучий гад. Сергій Валерійович, а дозвольте мені розстріляти їх обидвох, бо я дуже боюсь гадюк і не переварюю жаб, тому що жаби, вони є мої конкуренти, а я конкурентів е, прибираю з свого шляху. Марина Іванівна, не треба, не розстрілюйте мене, не розстрілюйте. Я вам квіти дам, я вам квіти, ось ці квіти вам. Ах, Домнуль Радиш, ви хочете мене підкупити, ви хочете мені дати хабар? А що про мене подумають мої колеги? Що подумає про мене мій напарник? Е, Янчик Дмитро Олегович. Марина Іванівна, а вашому колезі Дмитру Олеговичу Янчику я подарую такого песика. І він буде вас поважати, як поважав до цього. Ах, блядь! Ви ще й знущаєтесь над представниками поліції. Вибачте мене за мій французький. І так, ви знаєте, по заставні їде долбойоб Костенюк, от прийшов на реабілітацію, він і так нас називає псами, блядь, а ви йому ще песика даруєте. Марина Іванівна, помилуйте мене, я більше не буду. Марина Іванівна, ви неправильно мене зрозуміли. Я компенсую всі збитки, усе компенсую. Ось, Марина Іванівна, це вам банани, вам аж п'ять штук. А це шоколадка для вас. О, Василь Йосипович, ваш вчинок схвилював і зворушив моє серце і душу. Ви справжній чоловік, ви вгадали, де знаходиться моя ерогенна зона і що я люблю, моє вподоба... вподобання. Василь Йосипович, я в захваті від вас. І тому, Василь Йосипович, я вас помилую. А Юлію Іванівну ми все ж таки розстріляємо. Слава заставні, смерть опозиції. Так, Марина Іванівна, ви праві. Е, старшого сержанта Джус треба розстріляти. На неї не було виписано бойового розпорядження, і тому вона не має чим прикрити свою дупу. Немає в неї того документа і листочка. А на себе відповідальність я не буду брати. Е, як кажуть, мертві бджоли не гудуть. Менше нема людини, немає проблеми. Тому ми Юлію Іванівну розстріляємо. Шановна громада, шановна заставнівська громада, я залишаю вас. Я як Жанна Дарк, я назавжди лишусь в ваших серцях. Герої не вмирають, так само і я не умру. І якщо зі мною щось станеться, якщо мене розстріляють, я вас прошу, поставте мені невеличку могилу біля якоїсь каплички в заставні, щоб люди ходили, щоб вони молились, щоб молились на мене. І щоб згадували, що колись в заставні була опозиція. Тому що ви самі бачите, що у нас в заставні опозицію знищили, опозицію убили, її відправили на нуль. Її поділили на нуль.
І, будь ласка, е, оце відео звернення, яке я зараз роблю, перешліть до нашого президента, е, до Володимира Зеленського. І нехай він покарає всіх винних у цьому безпреділі, який у нас робиться в Заставні. А напослідок я вам хочу заграти музичну композицію, називається «Дорул Заставна», тобто «Печаль Заставни». І я, як привид міста Заставни, хочу лишити слід у ваших серцях, а також, а також в історії Заставнівщини і всієї Буковини.